Вже три нуль на користь Ізмаїла, команди Володимира Лобчука у чорних шортах, чорних футболках. Хмельницький, Богдан Васильєв, тринадцятий номер Віталій Щербаков, номер п'ятнадцять Олександр Лозенко, номер тридцять п'ять Юрій Адамів, номер п'ятдесят п'ять Михайло Казиміров. Напередодні Жовтоножка став найбільш результативним у складі своєї команди у першому поєдинку проти Хмельницького. Червонцев в лінію. Адамів забиває. Адамів шість сім. Впритул до суперника підбирається. Це Дмитро Червонцев на Андрія Червонцева. Той вкрай Денісевич. Знову атакує правий крайній. Кунів, голкіпер Хмельницького. Катери-, команда Катерини Заспи може виходити вперед. Просто прямий кидок з важкої закритої позиції. А ось це і розплата. М'ячі у відповідь. Фол в нападі з боку Хмельницького. Ізмаїл летить вперед. Це Богдан Курмас забиває. Але його успішно зупиняють. Сосновий шукає позицію для кидка і влучає в дальній кут. Климчук замість Денісевича. Непогано вчора себе показав. двадцять восьмий номер Хмельницького Климчук забиває. Червонцев. Хмельницький надалі грає з двома лінійними. Кидок Віталія. До нього персонально. Атака Ізмаїла. Бодал на швидкості обходить. І на позначці Курмас не забиває лівий крайній. сімнадцять тринадцять на користь Ізмаїла. Позиційної атаки знову втрата Хмельницького. Цього разу, щоправда, Катерина з команда Катерини Заспи, здавалось би, встигла повернутися в оборону, але не всі гравці. Адамів. Хмельницький грає з двома лінійними. Володимир Костюк в лінії разом із Юрієм Адамівом. Нурієв. Передача на Бондала. Бондал атакує. Літинський. Пас в кут. Класна гра від розіграча. Зіграти швидко, може увірватися, переграти один в один суперників. Таких швидких технічних гравців зараз.
Літинський. Забиває Літинський нарешті гол від Ізмаїла. Потенційної перемоги Ізмаїла у цьому матчі. Нагадую, що наразі Ізмаїл за такої ж кількості ігор. Літинський. Літинський по центру. Ось на що здатен цей гравець, коли йому дають грати. Бондал залишає на Щербакова. І все це було переміщення під кидок Жовтоножка, але він не став кидати, а віддав на Ельдара Нурієва. Казиміров у воротах. Відбиває Казіміров. Між двох не виходить Сосновий. Передача на Денісевича. Кидок з опори. Класне виконання. двадцять. Віце-чемпіон проти чинного володаря титулу. Початок гри запланований на п'ятнадцяту годину. Проба. Все ж таки в боротьбі із набагато більш потужнішим. Дивимось, чи спрацює, чи, чи вдасться вгамувати порив суперників. Ух, який кидок! Віталій Щербаков скерував м'яч Нестеренко на тій же приблизно висоті. Із далекої відстані Оленич, Оленич чудово зберіг м'яч. Віддав на Щербакова. З гострого кута атакує. Мала місце помилка голкіпера. Попустив у ближній кут. тридцять три п'ятнадцять. Бодай мінімальна надія на порятунок. І вийшли, повернулися на майданчик лідери. Завершився поєдинок Ізмаїлу та Хмельницького за рахунку тридцять чотири двадцять шість.